Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожний дім. Свято горішка несе усім. Доброго ранку, доброго усім дня! Зустріч нашу починаємо і День горішка відзначаємо. 22 жовтня, як ви вже здогадалися, дітки, День горішка. Горіх – саме велике садове дерево. Воно досягає висоту до 35 метрів і в ширину 1,5 метри. Стовбур у горіха рівний, з гладенькою шкірою, сірою за кольором. Листя велике і складається з трьох і більше листків. Крона горіха росте розлогою, тому це дерево любить простір. Коріння у горіха міцне, бо тримає дерево велетня. Коли восени починаються перші морози, дерево горіха одне із перших скидає листя, а горішки ще висять на гілках. Плоди грецького горіха смачні і поживні, дуже корисні для організму людей, а особливо діток, що ростуть і набираються сили. А те, що у горішка насправді багато поживних речовин, нам допоможе дослід. Для цього, будь ласка, візьміть горішок і за допомогою дорослих з нього треба дістати зернятка. Ці зернятка викладаємо на аркуш білого паперу. Беремо скляночку і зернятка наші роздавлюємо. Всипаємо зернятка в мисочку і розглядаємо наш аркуш. Подивіться, будь ласка, на аркуші ми бачимо жирну пляму. А це означає, дітки, що в зернятках горіха знаходиться олія, яка дуже смачна і корисна. Олія горішка використовується у харчуванні та у медицині. Візьмемо сухі листочки горіха і розімнемо його.
Відчуваєте запах? Листя горіха містять йод, який використовують у медицині. Запах йоду не переносять шкідливі комахи, тому вони не їдять листя горішка. А зараз пропоную з горішками пограти і склад числа 4 вивчати. А що ж таке склад числа 4? А дізнатись нам допоможуть чарівні горішки. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких 4. Давайте порахуємо разом горішки. 1, 2, 3, 4. 4 горішки. А з чого ж складається число 4? Число 4, дітки, це 1 і 3. Число 4 – це 2 і 2. Число 4 – це 3 і 1. Число 4 – це 4 і 0. Число 4 позначає все те, чого 4. Наприклад, 4 цукерки, 4 яблука, 4 горішки, 4 каштанчики, 4 кульки. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козочка жартівлива, випинає лікоть вліво. А зараз горішки з цифрами розглядай і числовий ряд по порядку викладай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Горішками люблять ласувати різні лісові звірі і птахи. Великі птахи розбивають дзьобом шкарлупку і з'їдають зернятка. Але не завжди, розбивши шкарлупку, птахові вдається з'їсти зернятко. Дуже часто вони його гублять, і коли горішок падає на землю, він проростає. Таким чином, птахи допомагають розповсюджувати горішки, щоб вони проростали в різних місцевостях. Наш горішок фантазер. Він чудовий масажер, візерунчатий бочок, розвиває кулачок. По долонькам він пограє, силою пальчики надихає. Покружляв і зупинився, покружляв і зупинився. Дуже добре потрудився.